Перший день в польській лікарні пригадується зараз весело. Це дуже такі, мабуть, позитивні спогади, але саме собою в той перший день було дуже страшно. Після закінчення всіх формальностей, після домовленостей між відділенням і мною, розмовами у відділі кадрів, коли були готові всі документи, я підписала договір про працевлаштування. І перше, що почалося, я отримала обхідний лист, обігувка. І ця обігувка містила в собі приблизно 15 або 16 пунктів, тобто 15 або 16 кабінетів, які я мала обійти, отримати підпис. Деякі з них це була справді формальність, треба було просто пройти, і відповідна людина ставить автограф і печатку. В деяких пунктах тебе треба було дуже активно приймати участь. І, власне, перший з таких пунктів мені треба було пройти тренінг БХП. То безпеченство, найгірше для мене польське слово, і гігієна праці, тобто безпека і гігієна праці. З розмов з моїми колегами в лікарні, по-різному всі проходили цей тренінг. Був період часу, коли у зв'язку з ковідом все виключно і тільки відбувалося онлайн. Я потрапила на такий тренінг on-site, тобто проходила його у відповідних кабінетах. І це одне з найяскравіших перших вражень про Польщу і про польські лікарні, і різницю між тим, як це відбувалося, наприклад, в Україні. Бо тренінг з безпеки, він був справді тренінгом з безпеки. Перша особа, яка проводила тренінг, це був такий пан, який відповідальний за безпеку в лікарні. І ми дійсно вчилися користуватися пожежними гідрантами, вивчали всі означення на дверях, які пов'язані з пожежною безпекою. Ми говорили про безпеку на сходах і дуже багато цікавих речей про кількість різних інцидентів, які ставалися з лікарями або медсестрами, тобто з медичними працівниками в лікарні, як себе поводити, якщо щось таке сталося, наприклад, ти впав на сходах і зламав ногу, яка процедура, до кого треба звернутися по допомогу, як це має відбуватися. Далі говорили про кібербезпеку, говорили про інформаційну безпеку. І, до речі, з інформаційною безпекою в Польщі справа дуже складна. Мені здається, що дуже аж занадто всі піклуються про безпеку пацієнта в плані розголошення інформації. Про лікарську таємницю це окрема історія, про те, як треба викликати пацієнта з черги в коридорі, про те, наскільки важливо зберігати документи медичні пацієнта, аби хтось інший не дізнався про цю інформацію. І, звичайно, був тренінг з епідеміологом про те, як забезпечити пацієнта, про те, як забезпечити себе і забезпечити лікарню від поширення внутрішньолікарняних інфекцій. Тут насправді дуже велика різниця в порівнянні з тим, як це відбувається в середньому в українських лікарнях. Дуже велика цінність з'являється того, навіть під час цього тренінгу з'являється почуття цінності виконання, важливості виконання всіх цих дій, про які мова йшла під час цього тренінгу. В кінці були поставлені підписи про те, що ти був на цьому тренінгу, але на цьому таке вступне навчання перед початком роботи не закінчилося. Далі вдома я проходила передбачені онлайн-тренінги, і вони також стосувалися і тих тем, які були обговорені під час такого очного навчання, були додаткові відеоматеріали, додаткові презентації, і в кінці треба було здати тест з різних дисциплін, з різних етапів цього тренінгу. В деяких тестах прохідний бал 80%, в деяких прохідний бал – це 100%. Але кожна особа, яка приходить на роботу в конкретну дану лікарню, мала проходити подібні навчальні курси і здавати подібні тести. Воно може трохи відрізнятися для різних людей в залежності від того, ким ти являєшся в цій лікарні, для лікарів різного рівня, для медсестер, для інших працівників медичних, для технічного персоналу воно так більш індивідуалізовано, але тим не менш кожен має проходити щось таке. Після того, як я пройшла всі ці тренінги, далі треба було переходити до інформатиків, фінансистів, які теж вносили дані, підписували відповідно цей листок обхідний. І в завершенні в перший день медичної роботи не було. Були тільки тренінги, підписи і різні такі речі. Моє загальне враження від того, що це є надзвичайно важливо. Такі тренінги проходять не тільки під час працевлаштування. Через приблизно півроку роботи в лікарні треба було оновити, освіжити знання, і онлайн знову я проходила різні, само собою, більш обмежений об'єм тренінгів, але тим не менш.